Вітаю, шановні. Роман Лук'янов. Ну що, щойно завершилась зустріч з продюсером з приводу мого фільму. Можу сказати, зустріч позитивна, тому що цей пазлік поступово-поступово складається. В нас вже дещо є, чогось ще нема, але головне, що в нас є, це гарний матеріал, і поступово додаються в колектив люди, яким стає це цікаво. Ось зараз ми запропонували режисеру співпрацю, він чекає від мене сценарій. Так, вскользь він вже погодився, але ж ще хоче почитати, дати свою відповідь, але ж я знаю, що <laughs> він як почитає, то він 100% захоче в цьому приймати участь. Тому, друзі, все нормально, ми крок за кроком йдемо до початку виробництва. Так що не переключайтесь, все буде добре.